Установка двигуна 646-го. Клієнт купив на розборці беушного двигуна. Ставимо зараз на машину. Навіску всю накинули. Ну, понятно, що без форсунок. Будемо закачувати масло. Откручуємо. Откручуємо шестигранник. Оцей. О. Хто бачить. О. Открутили шестигранничко. Пробочку открутили. Будемо заливати масло. Для тих, хто не розуміє, як правильна установка цих двигунів, спеціально робимо відео, щоб не казали, що двигуни не виїжджають з СТО і вони стукають. Показуємо, як воно правильно по-научному має бути. Бо в них в кожного мотора цього мерседесовського кожен знає цю проблему. Мотори на розборці стоять місяць, 2, 3, 4. Понятно, що стоять вони без масла. І як клієнт купляє цього мотора, на СТО його ставлять. Бувають дуже великі випадки, що машина не виїжджає з СТО і вже мотор стукає. Масляне голодання. І показую, щоб хватить. 5 сприців масла лінули. Не закручуємо, зараз будемо прокачувати, щоб потекло звідти масло. На що ти їх закручуєш?
Ну так потече одному.
Ну, хто крутить стартером, хто вручну. Саме лучше, звісно, вручну крутити. Тоді 300%, що ви поставите двигун і будете на ньому їздити. Ця процедура, звісно, затягує хвилин 10-20, часом буває і 30 хвилин можна закачувати масло. Викрути пробку.
Стоп.
О, бачите, масло, слава Богу, ми довго не качали. Ще трошки круни, щоб нормально пішло.
Пішло, пішло.
Он.
Тепер дивись, знімаю фільтри.
Через пробку масло пішло.
Фільтр знімаю.
Пробку ми зажали. Дивимося в масляний корпус. О! Прокачка масла. Пішло масло в фільтр. Пішло масло в фільтр. І качаємо далі. Прокачуємо, поки воно не піде з трубки
Закручуємо фільтр масляний.
на турбіну. Оцей болт теж у нас він викручений. Будемо зараз дивитися. Так, фільтр ми закручуємо. Фільтр новий, масло нове, вляли 12,5 літрів. Книжка пише 12, ну так як прокачка масла.
Сань, стой, стой, стой. Закину фільтр.
Мотор був без масла, то ми вляли 12,5 літрів.
Де ключ?
Це у нас двигун. Так, крутимо далі. Закачуємо його, поки не піде
Візьми, будь ласка.
масло на турбіну.
Так?
Ну, понятно, що процедура не бистра. Це в нас дуже удачний мотор попався, що масло швидко закачали. Бо часом буває, що хвилин 10, 15, 20 закачувано. О. Вже он закачка 5 хвилин. Масло ще не пішло на турбіну. І чого, як весь час буває, що масло заляли, стартером крутять, мотор завівся. Вроді робить все гарно, 10-20 хвилин і починає стукати. Все, закачали. Пішло масло, всі бачать, он видно по турбіні, по всьому, що масло потекло.
Зажати ще. Зажати ще раз прокачати.
Зараз ми закручуємо Шайби все нове поставлено. Зараз ми це все діло зажимаємо і прокручуємо знов його, щоб закачали гідрокомпенсатори. Тобто прокачуємо масло далі. 646 двигун, мерседесовський, що 646, що 611 Sprinter 903, Vito 639. Двигуни по системі закачки масла, в принципі, всі однакові. Не закачали масло, мотор стуканув. І потім виникають претензії до клієнта, клієнт до розборки. І шукає тоді крайнього, чого двигун стукає або поганий. Все, чую по компресії, що в нас все отлично. Масло закачали. Масло закачали.
Тепер можна мотор встановлювати машину.
Все. Далі, коротше, ставимо форсунки і двигуна ставимо на автомобіль.